Що там, лордік? Мої вітання славним синам та донькам України. Вітаю вас на своєму каналі і на Велесовій фермі. Фух, не знаю, як у вас, а у нас все йде повним ходом. Трішки підхмарилось, таке як підкрапає дощик, ну сто тридцять тюків ще не вкинули, але склали, думаю, все буде гаразд з ними. А як підмокнуть, то корови з'їдять. От, будуть блокадні тюки, як я їх називаю. От. Так, ну що, як бачите, почали ми будівництво. Зарився, як е, порося в багно, я вам скажу, з цим будівництвом, тому що, якщо чесно, планував я одне, а вийшло трішки по-іншому, тому що планував я робити е, сарай от, для худоби, для утримання, такий самий, як оцей, ось, що ви бачите, воно бачите, ось о, трішки видно, оцей такий самий аналог. От, але е, так вийшло, що трохи е, не вийшло в мене з орендою складу, тому що перестали охороняти дану територію і склад залишився безхозним, тому прийшлося приймати рішення, куди дівати, ну, що робити перше, знаєте, куриця чи яйце. От, тому я пішов по принципу яйця. От, і фактично думаю, що на початку потрібно зробити нормальний склад для зберігання сіна. От, тому що логістика постійно — це втрата часу, година, щоб привезти той тюк два. От, а так воно буде все в мене на місці, при місці. От, тому е, якось пішов я таким шляхом і вирішив все-таки зробити першим, зробити сінник, зробити сінник, потім е, зробити ще зерносклад, от, а потім зробити перву лінію, е, перву лінію тваринницьких загонів. От, чого перву лінію? Ну, частково, щоб розгрузити дані секції і фактично вигрузити звідтіля молодняк. Вигрузити звідтіля молодняк, тоді, в принципі, я зможу спокійно зимувати. Тому що, як все благополучно ще у мене біля восьми нетелів зайде в стадо. От, і дивлюся, що буде, ну, не то, що дуже, а буде тіснувато. От, тому десь в такому ракурсі.
Подивитися на в загальному на е, проект так званий, запитаєте, хто тобі що проєктував. Як зазвичай я сам все проєктую, без всяких проєктантів. От, все дуже просто у мене виходить. От, ось у мене буде заїзд, якраз прямо з дороги машина може або трактор заїхати для того, щоб вигрузитися і фактично по- повільно здати назад. Якщо назад не вийде здати, то в принципі, ось дивіться, ще одні ворота, і можна буде заїхали, висипали сюди, вигрузили і паралельно виїхали тудою.
От, получиться, получатиметься добре, не получатиметься, то в принципі можна буде здавати назад. О, потім я зробив іще таку ось третю секцію. От, ще одні ворота, ще одні ворота. О, тут у мене такі будуть заїзд-виїзд, тут все буде забетоновано якраз для того, щоб можна було брати звідсіля тюки, брати звідсіля тюки і паралельно їх або закачувати, або завозити тракторцем, або мотоблоком. От, фактично туди завозити якраз у кормовий, на кормовий стіл е, з того боку. Е, В принципі, так, все дуже просто. Ішов на висоту, спочатку йшов на висоту чотири метри, але мені здалося, що це буде низькувато. Потім взяв, докупив ось о, е, такі ось о основні оці е, стовпчики, оці ось о стовпчики металічні. От, і фактично взяв, ще додав фактично метр висоти, метр висоти, ну, з такого розрахунку, щоб е, у мене було, ну, якби такої корисної висоти добрих е, раз, два, три, чотири, п'ять метрів. О, це все з розрахунку, що колись у мене буде фронтальний погрузчик, я вірю, що він у мене буде, і щоб я міг складати сміло десь в три-чотири яруси сіно, і в цим мені, щоб я міг забезпечити себе, я тут прикинув, якщо ви спитаєте по розмірах, ну, у мене тут в середньому розміри двадцять п'ять на двадцять п'ять, от, це шістсот двадцять п'ять квадратних метрів. От, і ці шістсот двадцять п'ять метрів можна, ну, нехай їх тих самих шістсот, тому що ці метри отут буде, де за-, буде заїжджати, ну, техніка, то по факту, ну, можна буде якраз, ну, їх, ну, знехту-, знехтувати ними, і фактично це буде, ну, дорога така. От, і відповідно от шістсот квадратів, якщо можна буде скласти там в один, два, в три, в чотири рівня, то моя задача, щоб тут складалося десь не менше п'ятсот тонн сіна. Якщо я буду зможу тут зберігати п'ятсот тонн сіна, то якраз буде все, е, фактично зашибісь. Мені не потрібно буде дергатися.
Ну, якби в такому плані. Тут ще в мене, ось ви бачите, почали хлопці вже гнати кришу. Бачите, вже почали тут стропи, як вони тут усе називаються. Підтягнули ми ось вже ліса, будівельню вже вони вийшли ось наверх, фактично вже почали висоту гнати, хочуть зробити оцю обшивку, обшивку навколо, щоб воно е, трималося, не було цієї парусності, тому що були ось вітри, парусність досить така серйозна. От, і я на початку думав все обшити, бачите, обшиваю все шальовкою, роблю десь отам три-чотири сантиметра е, щілину. От, е, фактично думав зашити все профнастилом.
Профнастилом ось як тут. Потім були в мене думки з'єднати його все в кучу, але ну, у мене тут висоти не вистачило землі.
От, бо воно, знаєте, я вам скажу,
Ну, не так воно це все дешево, ці всі удовольствия. От бачите, щілину я зробив десь отаку в три пальці. От, щоб у мене тут була ще теж вентиляція, тому що закрити профнастілом, це його зробити, ну, герметично, сінник герметичним зробити, я думаю, це буде трошки недоцільно. От, він повинен дихати. О, і скажу вам чесно, розраховував я на один об'єм лісу, рахували, зробили. От, чесно, вгехкав так, не кисло. От, по цінам, чесно, орієнтувати вас не буду, тому що кожна сторона, кожна пилорама – це своя ціна, от, свої домовленості, тому, я думаю, тут кожен буде вирішувати сам, скільки кому воно все обійдеться. От, тому тут, я думаю, що е, не варто акцентувати, скажу чесно, багато. От, дорогувато це будівництво сьогодні коштує, але я думаю, воно того варте. От, я думаю, так потихеньку зашиюся, потім буде чотирьох е, поката, в мене буде криша, от, на чотири е, схили так званих. От, тому що потрібно враховувати, що у нас дуже багато снігу, от, дуже багато снігу, дуже багато води. От, і якраз враховуючи ці всі нюанси, буде на чотири похит, як у хата буде накрита, така буде десь висота два метри, щоб нормально стікало. І по, на першому етапі, е, чесно, зробив я розрахунки, скільки сюди положити чи шифера, чи профнастіла, то по факту виходить найдешевше купити сто п'ятдесят мікрон плівку, от оцю для накривання силосних траншей, п'ятдесят на вісімнадцять це дев'ятсот квадратних метрів. От, фактично замовив уже, привезу її, там далі вам відео покажу, як ми її будемо накривати. І чесно, думаю, накрити на початку кришу, накрити цією плівкою, білим вверх, чорним вниз, саме для того, щоб все-таки піти в режим економії, тому що, ну, криша на сьогоднішній день за двісті тисяч гривень тільки одна криша, то я вам скажу, ну так, не кисло, якщо йти в профнастіл. От, а якщо йти в плівку, то е, тільки за матеріали там біля п'ятнадцяти тисяч рулон плівка коштує. Ну, самі порахуйте, скільки це буде квадратний метр. От, якщо бути тут, я тут не дійшов до стовпів, бачите, я залишив, залишив отут відстань десь близько, я вам отак як подивитися, раз, два, три, близько десяти метрів я залишив вільної території. От, я залишив тут таку лагунку невеличку для того, щоб усі води, ну, вся вода дощова фактично із криш з цієї сторони, от, щоб вона вся сходила. Отут у нас зроблений спеціальний ров пробетонований, і ще ми там його додамо, зробимо культурно, щоб оці всі води, опади всі із криші опади якраз сходили сюди в лагуну і фактично не підтоплювали. Ми взяли, підняли рівень, підняли близько десь шістдесят-сімдесят відсотків, ой, сантиметрів ми підняли рівень Тут землі, ґрунту, от, для того, щоб фактично, ну, не підтоплювало цю всю історію. Я розумію, що ще залишиться досить така некисла робота по тому, що тут має бути на підлозі, що має бути на підлозі, тому що е, ну, якби сира земля – це нормально, ну, якби одна історія, а все-таки, ну, потрібно сюди робити якісь е, щити, от, для того, щоб все-таки була якась циркуляція повітря. Але я розумію тут іще другу історію з оцією всією циркуляцією цим дном. Я розумію, що тут буде запхнуто куча курей, я розумію, що тут буде куча крисви, і я розумію, що тут буде, чесно, лишній клопіт, от, якщо я тут зроблю підлогу. Через що е, потрібно буде, ну, так би мовити, подумати ще раз, як його правильно зробити. Я думав, може просто покидати якісь е, у лісі, назбирати цього валеного лісу, лісу, о, валеного лісу, от, щоб відповідно покидати або якісь доски, або якісь бруси попилять. Ну, коротше, щось треба буде придумати, просто настил зробити такий, просто положити доски. І я думаю, це буде набагато краще, чим робити підйом. По підйом це проблема, тому що тут буде ходити техніка, і якщо тут зробити якісь, положити ті самі е, палети, от, палети положити, то тут буде проблема, я їх трактором просто подавлю, і проблема буде, кольоса тільки буду ремонтувати. От, через що тут якби приходиться чесно включати мозок і думати, як його краще це все проробити, але думаю, що потихеньку зведемо. Тут сама головна задача, щоб іще хоча б якийсь тиждень-два, щоб уже хлопці вивели кришу і почали накривати, тому що, розумію, основний масив сіна якраз уже, ну, я е, ну, якби, е, знаю, що частину сіна ми положимо сюди наверх на сінник, ну, на сарай. Тут у мене поміщається близько двох з половиною тисяч тюків невеличких, а вже великі рулони, які я зазвичай купую от, кожний рік. Ну, в цьому році потрібно буде ще взяти у фермерів близько двохсот тюків закупити. І я думаю, ці двісті тюків десь потихеньку мають лягти тут, як вийде в два рівня, як ні, то в один. От, тому що я так для себе, ну, рахував, о, що оця одна секція, одна оця секція тут в мене в середньому лягатиме десь раз, два, три, раз, два, три, дев'ять тюків, раз, два, раз, два, три, чотири, чотири. І тут у мене раз, е, два, три, чотири. От, получається, фактично у мене тут чотири на чотири шістнадцять, шістнадцять на дев'ять, це у мене тут ляже. шістнадцять на дев'ять у мене тут ляже п'ятдесят, сто, ну, коротше, десь близько ста п'ятдесяти тюків у мене має тут поміститися, це якщо положити тільки на одному рівні. От, якщо му-, якщо підняти на інший рівень, то, відповідно, їх поміститься в два рази більше, якщо в три рівня, то якраз тих самих ось п'ятсот тюків, я думаю, в принципі, сюди можна буде напхнути, але потрібно враховувати, що дійсно, що буде тут дорога, проїзд. Ну, в общем, потихеньку будемо напихати, а там, а там время покаже, і час покаже, чи час покаже, як воно правильно його все сюди понапихати. Тому що теж думаю, що потрібно взяти або борекс на, сюди, на свого трактора, от, е, нацепний зробити, щоб ним вантажити, або просто купити китайчика невеличкого із фронтальним оцим навантажувачем, там триста-п'ятсот кілограм, і фактично буде і для погрузки навозу, от, і для вивозки сіна, і, по крайній мірі, дивлюся, що ця техніка буде е, вкрай необхідна. Тому десь от така от у мене історія. Тому, бачите, потихеньку робота рухається, от, ми не стоїмо на місці. От, і надіюся, що ще тут якихось пару тижнів і вже можна буде і, знаєте, як ото гостей запрошувати.
Накрапає все-таки дощик. От. Не бажано він, звісно, щоб він був. От, тому що ще сто тридцять тюків лежить в полі, але ми їх склали в пірамідки. Думаю, що ну, дуже сильно не намокнуть. А якщо намокнуть, то в принципі не всі. От. Тому такі справи. Такі справи. Зараз треба йти поливати розсаду. О, бо насадив трошки помідорів, огірочків, воно все сухе. Перчика. Зараз піду полю. О, і буду вже, мабуть, бо думав ще косити, але бачу, що вже чесно не хочу я косить, бо я вже з п'яти утра тут набігався так, що чесно, натер ноги так сильно, о, що вже єлі чалапаю. Єлі чалапаю. Теж ось планую, бачите, у мене тут ось такий якийсь історичний колодязь є, ну він робочий. Теж, бачите, зроблю йому таку комірчину, щоб він був такий автономний тут. Теж доведемо його до ума, красиво зробимо, покажу вам, як він вийде. О, така от історія.
Це так ми працюємо. Тому скажу одне: не забуваємо заходити до нашого інтернет-магазину, робити закупівлю якісних ветеринарних препаратів. От, дуже багато замовлень, до речі, по бутокс-пурон. Скажу чесно, закінчився він у нас, і чесно, у поставщика основного буде він десь аж на кінець червня, обіцяють, але побачимо, як воно буде вийде. От, тому що, ну, дуже широко і дуже сильно він користується спросом. От, е, тому що даний препарат працює, і дякую за позитивні відгуки відносно роботи препарату, тому що, ну, я знаю і впевнений, в мене вся худоба ним оброблена зараз і фактично спокійно собі пасеться без всяких, без всяких лишніх оцих усіх рухів. От, тому не забуваємо заходити до нашого інтернет-магазину, робити закупівлю якісних ветеринарних препаратів і кормових добавок компанії JOSERA. І е, дякую всім за увагу, ставте лайки, пишіть коментарі і до зустрічі в наступних відео. Бувайте!